Скільки гарних можливостей ви вже втратили через страх помилки? Можливо, у вас є якісь гарні ідеї, хочеться створити якийсь проект, але ви зупиняєте себе, хоч у вас є бажання, є натхнення, є сила на це, є можливості, бери і роби, але ви не можете брати і робити, бо ви боїтеся помилитися. І підтримка гарних друзів, які говорять, роби, дивись, ось я роблю, у мене виходить, я теж помиляюся, все окей, на вас це не діє. Так, бо інколи цей страх помилки, він прописаний просто з дитинства так, в сценарії людини. Людина дійсно дуже боїться помилитися, але за цією помилкою стоять якісь наслідки. І для кожного із нас наслідки свої. Які наслідки стоять за вашою помилкою? Що буде, якщо ви помилитеся? Чим це вам загрожує? І працювати треба якраз із саме з цими варіантами. Просто пропишіть собі, напишіть, якщо я помилюся, чим мені це загрожує? Тільки в конкретному випадку. Наприклад, почну вести блог, скажу неправильне слово. Будуть в мене русизми. У мене, до речі, бувають русизми. Не наскільки в мене чиста, гарна українська мова. Що буде? Чим це грозить? Чим загрожує саме вам? І пропишіть саме чим. Тому що дуже важливо йти саме в причини, які вас зупиняють. Взагалі в усьому потрібно завжди шукати причини і працювати саме з причинами. Але страх помилки, він формується в дитинстві, і є декілька варіантів, як він формується. І надалі в блозі я буду розбирати, як саме він формується, і десь ви в цих прикладах можете пізнати себе. І трішечки себе продіагностувати, побачити, що саме вам заважає рухатися вперед, які наслідки можуть бути для вас небезпечні, як ви вважаєте, хоча не факт, що вони небезпечні, для того, щоб рухатися вперед і втілювати свої мрії. Приєднуйтесь, будемо далі розбирати в декількох відео підряд якраз щодо страху помилки і що з цим робити, і як діагностувати, звідки саме він у вас, згадаєте своє трішечки дитинство і продіагностуєте себе.